Мої ідеї, як зробити підставку або платформу на точилку для заточування ножів з сайту Aliexpress TooHR номер 5. Всім миру, добра і любові. Сьогоднішнє відео я записую по проханню глядачів мого YouTube каналу, які в коментарях під моїми відео з даною точилкою написали, щоб я поділився своїми ідеями по платформах або підставках для цієї точилки, які я планую зробити. Справа в тому, що у мене на каналі є вже відео з оглядом цієї точилки і є відео з заточуванням ножа на цій точилці. І ось після відео з заточуванням я виявив основну проблему або основний недолік цієї точилки, який заважав мені отримувати задоволення від заточування ножа, і це відсутність платформи на цій точилці. Да, ви це можете помітити перед замовленням. Тобто тут точилка TooHR номер 5 поставляється або продається на сайті Aliexpress, посилання буде в описанні під відео, без платформи. В цьому є перевага, є й недолік. Недолік в тому, що відсутність платформи зобов'язує вас притримувати точилку під час заточування, якщо ви будете точити на столі, так як я робив це, тому що вона перекидається. Або можна її прикрутити за допомогою струбцини до краю стола, або прижати, або до табуретки, наприклад, і вирішити це питання. Але оскільки я планую заточувати на столі, тому що я знімаю відео і мені це більш комфортно, я вирішив зробити платформу для цієї точилки. А перевага в тому, що ви не переплачуєте за цю платформу, тому що платформа має вагу, вона повинна мати вагу, і ця вага впливає на доставку, а вартість доставки враховується в ціну точилки, тому ви не переплачуєте за цю точилку. Значно дешевше зробити її самостійно, напевне так. І ось в мене є дві ідеї по тому, як зробити ці платформи. Перша ідея – це можна придбати блін до гантелі або до штанги. Це повинен бути блін, на мою думку, від 3 до 5 кг, його буде достатньо. Можна купити новий, там прорезинений, красивий, можна купити беушний, і це вже як вам зручно. І ось в мене є блін 5 кг, його було б дуже, навіть забагато, можливо, ці 5 кг, тому що реально це, ну, ось була б дуже стійка платформа, і якби я ось так зробив, я би думаю, що мені б цього було достатньо. Ось від 3 до 5 кг, я думаю, буде достатньо бліна. А цей блін, він від гантелі, тому я його використовувати зараз не буду, це я вам наприклад показав. А я скористаюсь більш дешевим варіантом ідеї, це використати ось таку плитку. Це тротуарна плитка, це взагалі відхід, це відрізали і залишилося, тому я за неї нічого не платив. Але якщо навіть немає у вас такої можливості, де взяти кусок плитки безкоштовно, тоді можна придбати, я думаю, воно не буде дорого коштувати, якусь тротуарну плитку максимально та, яка вам підійде. Ось, оскільки це відхід, я, звичайно, це в мене не було можливості обрати, тому це вага цієї плитки 2 кг 300 г. Звичайно, я б хотів, щоб вона була трішки важчою, але я думаю, що швидше за все і цього буде достатньо. Ми зараз це, в принципі, перевіримо, тому що я буду використовувати саме цю плитку як платформу для цієї точилки. Довжина її десь 17 см на 18, десь так, і висота 3 см. Та це для того, щоб ви орієнтувалися, яка саме плитка в мене. І вага 2 кг 300 г. Звичайно, було б надійніше просверлити отвори і просверлити отвори в плитці і прикрутити за допомогою там дюбеля або інший метод кріплення. Або приклеїти, можливо, є якийсь такий клей, який приклеїв би дану точилку до цієї плитки, але це вже не зовсім. А оскільки я не збираюсь, ну я ще навіть не знаю, чи її вистачить мені, наскільки це буде комфортно, я вирішив зробити до цієї плитки рамку з дерев'яну і так якось її прикріпити, щоб перевірити спочатку, чи достатньо мені ось цього об'єму. А далі вже буду дивитися, якщо буде надійно триматися, ну так і залишу. Якщо буде ненадійно, ну тоді буду думати, як прикріпити більш надійно, якщо мені підійде ось ця плитка. Зараз я зроблю цю рамку і продемонструю вам, що у мене вийшло. А щодо ідей, перша ідея – це придбати блін для штанги або гантелі. Друга ідея – це використати тротуарну плитку. Це набагато дешевше, як на мене. І так, зробив я ось таку рамку дерев'яну, це старий ламінат. Нарізав ось таких брусочків, склеїв все, тут нічого не прикручено, все на суперклей посадив, поки тримається, все дуже добре тримається. Але якщо буде необхідність, звичайно, прикручу за допомогою саморізів. Це просто для того, щоб перевірити, вистачає цієї ваги чи ні. Цієї ваги вистачає, тобто від 2 кг, я думаю, буде достатньо платформа для цієї точилки. Тут, повторюсь, 2 кг 300 г. У мене ось цей камінь, або ось ця плитка. Тобто її вистачає і все це працює так, як потрібно. Поки що буду користуватися так, а надалі подивлюсь. Можливо, просверлю отвори і прикручу до каменя, тому що камінь дуже гарний, і я думаю, так буду працювати. Ще, да, залишилось мені зробити ніжки якісь до цієї платформи, тому що це стіл у мене слизький, це фон пластиковий, тому треба, я не знаю, кожені якісь наклейки зробити замість ніжок. І я думаю, і стійкість буде краще, і не буде слизька ось ця платформа.
Тепер, що стосується точилки, так, нею користуватися, звичайно, можна, але щоб вже взагалі ідеально, до речі, хто не дивився два попередніх відео, обов'язково їх перегляньте, тому що там ми розглядаємо всі недоліки і переваги цієї точилки, а також розповідаю, як виправити деякі недоліки цієї точилки, які в мене були з коробки. Один з недоліків – це ось цей поворотний механізм, а саме не поворотний механізм, а ось ця втулка. Оскільки є невеликий люфт, мені там написали глядачі, його можна уникнути, якщо прижати пружину, але це таке собі рішення, тому що ви збільшуєте ось тут напругу, і тоді вже повертати ось так ножем на одну на іншу сторону не так комфортно, тому що вже треба більше зусилля, можна відламати ручку, якщо ніж якийсь буде такий тонкий або більш ніжний. Тому є, звичайно, завжди варіант повертати за рамку. Я дивився, так багато хто робить за рамку, я так на SiteTools Beast повертаю. В принципі, це також варіант, якщо вас влаштовує цей варіант з збільшенням напруги ось тут, щоб уникати люфтів в поворотному механізмі. Але я казав, що якщо розглядати цю точилку як єдину точилку для заточування всіх ножів, я б не тільки зробив платформу гарну до цієї точилки, але й поміняв ось цю втулку, щоб взагалі не було навіть натяку на люфт і щоб все поверталося як на професійних точилках, як на точилках Hapstone там, або Cosim, все повертається дуже плавно, легко і нема ніяких люфтів, і можна користуватися, тобто повертати ніж за ручку ножа. Ну, якось так. Сьогоднішнє відео виключно по платформі. Платформа, до речі, ми вияснили, що навіть 2 кг, думаю, буде достатньо. Тут 2300, його з запасом, тобто його вистачає, цієї ваги вистачає для цієї точилки, щоб комфортно повертати ніж на одну, на іншу сторону, і точилка не відривається від стола. Тобто я навіть коли встановлював ніж, ці зажими досить тугі, я про це казав в відео з огляді, тим не менше було комфортно встановлювати, прижимати, тому що вже є платформа. На цьому все. Якщо будуть якісь додаткові запитання, побажання відносно цієї точилки, пишіть в коментарях під відео. Точилка залишається в мене, тому будуть відео і буде можливість відповісти і записати відео на ваше прохання. На цьому все. Дякую за перегляд, миру, добра і любові.